Вітаю вас на першій лекції. Називається вона «Анатомія простими словами». Лекція надзвичайно важлива, оскільки ми в майбутньому повинні з вами говорити на одній мові. А також у вас повинна бути мінімальна база знань для розуміння подальших лекцій. Отже, почнемо ми вивчення анатомії з хребта. Хребет складається з шийного, грудного і поперекового або попереково-крижового відділів. Шийний відділ хребта. Складається він з 7 хребців, з 6 міжхребцевих дисків, також хребцева артерія і спинномозкові нерви. Тут збоку у вас буде презентація, на якому будуть підібрані малюнки для кращого розуміння і кращого уявлення того, що я говорю. Отже, хребець – це є кісткова структура, вона не є еластичною, вона виконує функцію каркасу. Звичайно, кістка. Між кожним з цих хребців, крім перших двох, оскільки перший і другий шийний хребець виконують суглобову функцію, поворотну. А починаючи вже з другого і по сьомий, знаходиться 6 міжхребцевих дисків. Це такі своєрідні природні амортизатори, які пом'якшують будь-яку вібрацію, прыжки, ходьбу і так далі. Також ви бачите хребцеву артерію червоного кольору. Як бачите, вона проходить прямо серед кісток. Відповідно, в майбутньому ми будемо розглядати, які можуть бути порушення від неправильної позиції цих хребців, порушення кровопостачання. А жовтим кольором відмічені спинномозкові нерви. Наступний відділ хребта – це є грудний. Складається він із 12 хребців і 12 міжхребцевих дисків. Також необхідно відмітити те, що особливість грудного відділу є те, точніше, особливістю грудних хребців є те, що до них кріпляться 12 ребер, які з'єднані спереду грудиною, відповідно, в ділянці спини вже з хребцями. А також не менш важлива структура, але яку ми також віднесемо до грудного відділу, це є діафрагма. Це є внутрішній м'яз, який відділяє дихальні органи від травних і доволі часто дає дискомфортні відчуття. Так само ви будете бачити це на малюнку збоку. Поперековий відділ хребта складається з 5, інколи зустрічаються випадки 6 хребців і, відповідно, 5-6 міжхребцевих дисків. Це є найкрупніші хребці, оскільки вони беруть на себе найбільше навантаження. А також до поперекового відділу ми будемо відносити і таз. Все, що вам потрібно знати про таз, це те, що він є жіночої форми і чоловічої форми. Жіноча форма, вони чуть-чуть ширші, тобто розраховані для народження дитини. Чоловічий таз, він є вужчим. Не буду вдаватися вже у деталі. Спинномозкові нерви, які знаходяться в поперековому відділі хребта, є надзвичайно важливими, оскільки вони іннервують органи малого тазу і в більшій мірі нижні кінцівки. І доволі часто болі в ногах пов'язані з проблемами в попереку. А зараз трішки поговоримо про м'які тканини, а саме про м'язи та сухожилля. Що нам потрібно знати? Що м'язи і сухожилля – це фактично є одна структура. Ви також бачите малюнок збоку, і там, де біленьким відмічено, це є сухожилля, це місце м'яза, яке кріпиться до кістки, і коли м'яз скорочується, воно тяне кістку і виконується рух. Згинання в суглобі, розгинання і так далі. Отже, сухожилля і м'язи – це є одна структура, яка є взаємопов'язана. І інколи бувають проблеми з м'язами, а інколи проблеми із сухожиллями. Інколи бувають комбіновані проблеми. Суглоби. Все, що вам потрібно знати про суглоби, це те, що є такі основні складові: хрящі, зв'язки і суглобова капсула. Хрящі – це йдуть гладкі частини кісток, де кістка до кістки, стикаючись, повинна створювати легке ходіння, тобто рух між кістками. Зв'язка – це є структура, яка з'єднує і тримає разом ці дві кістки. І разом вони утворюють так звану суглобову капсулу. Ось приблизно такий мінімальний багаж знань ви повинні мати для того, щоб розуміти в подальшому ті лекції, в яких я буду освітлювати вже питання порушення анатомії або різних захворювань, або травм і так далі. І також я буду на цю лекцію доволі часто зсилатися, оскільки для того, щоб ви розуміли порушення тої чи іншої ділянки, чи хребта, чи кінцівки, ви повинні як мінімум знати те, що було викладено в цій лекції.